Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні хочу сказати свою думку з приводу одного питання, з однієї ситуації, яка виникла в нас в країні. Хто не в курсі, у нас в країні йде війна, вже от завтра буде рік. На сході, на півдні України точаться бої, де віддається дуже дорога ціна, де хлопці зі Збройних сил України віддають своє життя, щоб стримати ворога, щоб не пустити його далі на територію нашої держави. В той час, коли платиться ось така дорога ціна, на мирній, скажімо так, не окупованій, точніше, території України є велика кількість чоловіків, які не бажають йти до лав Збройних сил України, ховаються від повісток, ховаються різними способами від призову до лав Збройних сил України, мотивують свої вчинки якимись такими певними мотивами. Взагалі є така цитата, що якщо людина має ціль або має виконати якусь роботу, і вона хоче досягнути своєї мети, досягнути своєї цілі, зробити ту чи іншу роботу, вона шукає способи, як досягнути мети, як зробити роботу. Але якщо людина не хоче досягати цілі, досягати мети, не хоче виконувати ту чи іншу роботу, вона знайде 101 причину, чому вона цього не зробила, що їй заважало. Так от, на мою думку, всі чоловіки, які зараз ухиляються від призову, шукають ті саме тисячу і одну причину, чому вони не можуть піти, не хочуть йти і не зобов'язані йти. Там, наприклад, що нехай йдуть воювати депутати, в них великі зарплати, нехай захищають свої статки і так далі. Ну, давайте тверезо подивимося на ситуацію. Держслужбовці певних категорій просто мають бронь залізну, вони не підуть воювати навіть під час війни, під час військового стану. Або що там винні у всьому воєнкоми, які там жирують, які призивають кривих, косих, калік і так далі, тому подібне. Так, ця система недосконала, її треба міняти, і, напевно, міняти вже. Я за те, щоб хлопці, які отримали поранення, важкі, там, ампутації пережили ніг або інших кінцівок, щоб були в військкоматі, служили, а ці хлопці пішли за своїм призначенням як офіцери, пішли воювати. Але поки що цього немає. Інша ситуація, там кажуть, що чому я повинен захищати чиїсь там маєтки, статки Ахметова, Пінчука і так далі, тому подібне. Але слухайте, ну це дурня повна. Невже ви думаєте, що я пішов захищати там президента, голову Верховної Ради, депутатів, захищати завод якогось олігарха і так далі, тому подібне? Ні, я пішов захищати свою землю. Я пішов, щоб на територію моєї рідної Волині, на територію моєї вже другої рідної Рівненщини або на іншу область не прийшов ворог, розумієте? Я йшов 9 березня і лягав спати 8 березня, думав, прийду я, не прийду, що зо мною буде? Чи повернусь живий, здоровий, чи взагалі не повернусь, чи не дай Бог повернусь калікою або овочем, який буде лежати. І, до речі, це ще війна не закінчилась. Я У мене думки такі теж в голові рояться. Всім страшно, ніхто не хоче воювати, але розумійте, чоловік повинен захищати свою родину, свою сім'ю, своїх дітей, жінку, дівчину, батьків, родину не тільки, але й свою державу. Якщо він боїться, можна боятись, але потрібно йти на зустріч своєму страху. Просто-напросто, от я пішов, ідеш в військкомат і думаєш, ну не хочу йти на війну, але треба, хлопці, треба. Я розумію, що я зараз б'ю горохом об стіну, що люди, які приховуються від мобілізації, вони мені напишуть зараз в коментарях купу інших аргументів, чому вони так роблять, і ніби вони праві. Ви не праві. Я вже висказався з цього приводу раніше, що якщо я знаю, що серед моїх знайомих хтось ухилявся, ховався, я не буду йому читати моралі, я не буду до його прикладати якісь фізичні зусилля, робити фізичні зауваження. Воно мені не потрібно, це на їх совісті. Я просто буду намагатися так зробити, щоб ці люди зникли з мого життя. Я просто не буду з ними спілкуватися, не хочу нічого мати з ними іншого, ніяких справ і так далі, тому подібне. Тому що за те, що вони сиділи, хтось віддав своє здоров'я і, на жаль, своє життя. Справа в тому, що від себе не втічеш. Рано чи пізно війна закінчиться. Велика кількість хлопців повернеться з війни, і тим, хто ховався, прийдеться дивитися їм в очі, відповідати на їхні якісь запитання. Будуть якісь події в державі, там, день закінчення війни, урочисті якісь поминальні події будуть організовуватися. І їм буде соромно, що свого часу вони злякалися і не пішли захищати свій дім, свою державу. Від себе, на жаль, не втечеш. От я в АТО не пішов, хоча вже мав, завтра мене вже відправляли, а сьогодні позвонили, сказали, прийдіть, там те, що треба здати додаткові аналізи. У мене поважна причина, в силу хвороби, про що я колись пізніше розкажу. Мене просто комісували, я був в шоці рік. Не дивлячись на те, що в мене була серйозна підстава, що мене дійсно комісували не за гроші, а дійсно з поважної причини, я все рівно від себе не міг втікти. Я років 2-3 тяжко це переживав. Не дивлячись на загрозу життю, по здоров'ю, я переживав, що я вдома, а хтось в окопі, хтось в бліндажі, хтось підставляє свою голову під ворожі кулі. Через 3-4 роки мене тільки попустило. І коли настала війна, я знав, що я рано чи пізно піду. Я затримався там на тиждень, якщо не помиляюсь, на 8 днів, в силу того, що я голова ОСББ, і нам місцева рада дала задачу: організуйте безпечні бомбосховища для своїх мешканців. Як тільки я цю роботу виконав, Я відразу відправився в військкомат, і 9 березня я вже був в лавах Збройних сил України. Тому що я знав, від себе не втічу. Власне, ось такі мої думки. Багато я ще чого не сказав, але основні тези, основне моє відношення до цієї ситуації я висказав, і це моє бачення і моя думка. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить.